Так як в нас розсада із парника, воду я зранку набираю в каністри і цілий день вона на сонці стоїть, щоб була тепла, щоб не холодною, щоб не травмувати, ще раз не загонити рослини в стрес. Коріння де землі торкалося, отак по всенькому стеблі і росте. Садю глибоченько, ось так виходить, типу як ямка. Якщо буде засуха, я сюди, от, наприклад, поляв і все, і вода не біжить нікуди, ні вправо, ні вліво, вона собі коло рослини. Понизу лопатою підрізав, ось так грудкою і приніс. Ну, перед тим, звісно, я проляв. Дивіться, що я хотів показати. Ось, навіть 10 сантиметрів немає. І коріння понизу я також не бачу. Ну, хто думає, що де гній свіжий, багато азоту рослинка бере. Ось так ділю разом з землею. Ось бачите, де коренева система. Отак кусками і в яму і кидаю. Так, самі рослинки, ось такі листки обриваю. Зробив настій із курячого посліду. Що я брав? Два відра курячого посліду і 4 відра води. Води більше ляю, щоб самої юшки було більше, бо якщо один до одного робити, то юшка густа, трохи невдобняче. Так, півлітрову баночку виливаю на 10 літрів в ємкість. Потім водою заливаю, не колотю. Воно, поки я заливаю, воно розколотюється. І проливаю. Кинув перше рослини і потім проливаю десь приблизно пів літру 0,7 на кожну лунку. Поки я до краю доходжу, тут в мене в радку виходить 24 рослини. Так, чи опале коріння? Давайте покажу, бо це ж також дивився, перше проходять опади, потім люди проливають курячим послідом. Ось це я висаджував три радки 3 дні назад. Це перше, переконався, що все гаразд. Це я перший раз так садю, що не вода, а курячий послід підживляю, то рослинки гарно. В принципі, ніхто не лягає нікуди. Це я вчора садив. Ну і сьогодні, в принципі, площа запланована. До краю радки пролив. Ну і ось так в самій ямці що робиться. Ну, я думаю, як далі, що я роблю, показувати сенсу я не бачу. Загортаємо, прижимаємо. Все як завжди.